Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається напруженою, динамічною розвитку подій, проте контролюється силами оборони. Тривають активні бойові дії вздовж усієї лінії зіткнення. Ворог намагається організувати контрнаступальні дії та здійснює вогневий тиск на підрозділи наших військ ракетно-артилерійськими ударами за підтримки авіації. Протягом ночі наші позиції двічі атаковано ворожими винищувачами, завдано ракетні удари та застосовано важку артилерію по територіальних громадах вздовж лінії зіткнення і в тилових районах. Близько півночі ракетами зенітно-ракетної системи С триста ворог завдав удару по Баштанському району на Миколаївщині. Є влучання по об'єкту транспортної інфраструктури, пошкоджено газогін, зруйновано будівлю крамниці, люди не ушкоджені. Протягом ночі Криворізький та Нікопольський райони також потерпали від обстрілів. В Зеленодольській громаді ударами «Ураганом» по приватному сектору понівечено житлові будинки, господарчі споруди, перебито газогін. В Нікопольському районі гради та важка артилерія гатили по території трьох громад – Нікопольський, Марганецький та Червоногригорівський. Пошкоджені приватні будинки, ліцей та електромережі. Масштаби руйнувань уточнюються, людських втрат нема. Нашу авіацію та ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено понад сотню вогневих ударів по ворожих позиціях, районах зосередження живої сили та бойової техніки в тилу. Двічі атаковано понтонні мости через Інгулець та Дніпро. Сили оборони здійснюють цілодобовий вогневий контроль мостів та переправ, не дозволяючи окупантам забезпечити поповнення запасів бойової техніки та боєприпасів. За результатами нічних боїв ворог втратив десятьох рашистів, танк Т сімдесят два, самохідну артилерійську установку та автомобільну техніку. В районі Нової Каховки та Дарівки уражені два понтонні мости, наведені ворогом через Дніпро та Інгулець. Їх подальше використання неможливе. В корабельному угрупованні ворожого флоту в Чорному морі продовжують бойове чергування чотири надводні носії високоточної зброї із сумарним залпом двадцяти шести крилатих ракет «Калібр». Також маневрують вздовж Кримського узбережжя три великих десантних кораблі. Не виключено, що, прикриваючи свої поразки по лінії фронту, ворог може активізувати ракетні удари та обстріли реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією тилових районів та вивільнених населених пунктів. Наполегливо закликаю не нехтувати правилами безпеки під час повітряної тривоги, діяти чітко і оперативно, дотримуватися правил двох стін за доцільністю. Будьте уважні і свідомі, виявляючи певну поведінку підозрілих осіб, їх намагання зібрати інформацію про сили оборони.
Повідомляйте у компетентні органи. На звільнених територіях та зоні активного бойового ураження враховуйте практику використання ворогом забороненої зброї, а відповідно ймовірність замінованих ділянок чи виявлення нерозірваних касетних снарядів. Дотримуйтесь заходів безпеки, не наближайтесь, довірте цю роботу фахівцям. Тримаємо стрій, разом до перемоги!